Слово Veritas на ранок, 18 серпня. Сьогодні церква приготувала для нас уривок з Євангелія від Матея про багатого юнака. Знаємо з Євангелія, що цей юнак прагне мати вічне життя, дотримується принаймні перерахованих Ісусом заповідей. Що ще бракує такій людині, щоб спастися? Якщо хочеш бути досконалим, піди та продай, що маєш, роздай бідним і матимеш скарб на небесах. А тоді приходь і йди за мною, каже юнакові Ісус. Цей уривок закінчується тим, що юнак відійшов засмученим, бо мав великі маєтки. Його серце належало матеріальним цінностям. Все його надбання було насправді скарбом для нього. Може, й прагнув вічного життя, та був сильно прив'язаний до свого багатства. Ісусові слова проливають правду на справжні скарби юнака. І не тому, щоб засудити його або засмучувати, а для того, щоб він міг піти на глибину, не думати про себе в такому гарному світлі порядної людини, яка виконує заповіді. Ісусові слова спонукають не переживати своє життя поверхнево, чітко бачити, що відділяє наше серце від вічного життя, де знаходиться наше серце, які в нас пріоритети, чи вільні ми. Правда про нас може засмучувати. Образ цього юнака сьогодні може бути дуже близьким до нас. Чи справді ми шукаємо вічного життя? Чи можемо ділитися, віддавати іншим своє, те, що хотіли б залишити для себе? Чи є вільними від матеріальних благ? Чи можемо з відвагою жити, покладаючись на Боже провидіння? Бог запрошує до справжньої пригоди, досвідчувати і переживати те, що мали благодать переживати апостоли та інші люди, які справді слідували за Ісусом. Ми думаємо по-людськи, боїмося втрат, невизначеності, незабезпеченості, і це нормально. Та Євангеліє запрошує нас ставати вільними, не прив'язуватися до матеріального. З Богом неможливо втратити, з Богом можна тільки здобувати скарби, справжні скарби вічного життя.